Ми навчилися ходити, ніжки підіймати. Дружно наші малюки будуть крокувати.
Крокували ніжки, туп-туп-туп, вийшли на доріжку, туп-туп-туп, нумо веселіше, туп-туп-туп, пройдемо ще трішки, туп-туп-туп, чобітки тупочуть, туп-туп-туп, крокувати хочуть, туп-туп-туп.
Мишки маленькі бігають тихенько, а велике слоненя гучно тупа навмання. Бігають малята, наче мишенята, тихо-тихенько, мишки маленькі. Дружно тупають малята, голосно, як слоненята. Бігають малята, наче мишенята, тихо-тихенько, мишки маленькі. Дружно тупають малята, голосно, як слоненята.
Чобітки свої червоні віднесу чоботарю, хай він їх відремонтує, до зими їх підготує. Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють.
Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала. Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють. Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала.